Весілля голлівудських акторів ніколи не залишаються непоміченими. Найчастіше кожна зіркова пара намагається перевершити своїх колег і вразити світ масштабністю та епатажем, адже це не лише щасливе свято для себе та рідних, а й показник статусу. Хоч дехто й намагається втримати цю подію в таємниці. Наприклад, зірка серіалу «Секс у великому місті» Сара Джесіка Паркер завжди приковувала до себе особливу увагу папараці. Навіть її весілля було не таким, як у всіх, а її власна сукня була мало схожа на те, в чому намагалася піти під вінець її героїня Керрі. Сара Джесіка Паркер і Меттью Бродерік намагалися до останнього тримати своє весілля в таємниці, щоб не привертати зайву увагу преси та фотографів. Тому сотня зіркових друзів до останнього думали, що запрошені на звичайну вечірку. Хоча місце для вечірки було дуже дивним – синагога у Нью-Йорку. Закохані провели таємну церемонію, обмінялися клятвами та святкували всю ніч. Окрім несподіваного місця для весілля, усіх вразило вбрання нареченої. Сара Джесіка Паркер вибрала для себе чорну сукню. Це вбрання наробило багато галасу, а феномен чорної сукні вкоренився в історії весільної індустрії на довгі роки і надихнув наречених з усього світу. І хоча злі язики казали, що це поганий знак і такий шлюб довго не протримається, Сара довела, що ніякі забобони не діють на справжнє кохання. І ось за 27 років шлюб Сари Джесіки Паркер і Меттью Бродеріка зміцнюється з кожним днем. Але Сара зізнається, що при можливості сьогодні вона б влаштувала біле весілля і вже б не вдягала чорну сукню, щоб відчути себе справжньою нареченою. Майбутня дружина завзятого холостяка Джорджа Клуні теж здивувала світ своїм вбранням. Вона з'явилась на власному весіллі не тільки у сукні від Оскара де ла Рента, а ще й у брючному костюмі. Шлюб, який уклав актор у 53 роки, схвилював мільйони шанувальниць та викликав чимало пліток. Публіка була впевнена, що до кінця своїх днів Клуні залишиться бездітним холостяком. Коли ж Клуні виповнилося 52 роки, він здався. Серце кіноактора та плейбоя підкорила не модель і не актриса, а юристка-міжнародниця Амаль Аламудін, якій у момент зустрічі з кінозіркою було 35 років. Джордж познайомився з Амаль під час роботи над одним із правозахисних проєктів, якими актор займається у вільний від основної роботи час. Незважаючи на свою величезну популярність, Джордж Клуні не захотів перетворювати власне весілля на багатолюдне шоу прицілом тисячі об'єктивів папараці. Проте грошей на церемонію актор не пошкодував. Він витратив на весільну урочистість майже 5 мільйонів. Одруження відбулося у місті закоханих Венеції, палаці Кавалі Франкетті, побудованому ще у 14 столітті. Чоловіком і дружиною актора та юристку урочисто оголосив їхній добрий знайомий, колишній мер Риму Вальтер Вельтроні.
Гостями на весіллі були зіркові друзі нареченого Боно, Ренді Гербер та Сінді Кроуфорд, комік Білл Мюррей, Мет Деймон та Бред Піт. Для гостей молодята забронювали 95 номерів у розкішному готелі. Це обійшлося їм приблизно у 3 мільйони доларів. Елегантне вбрання нареченої коштувало 380 тисяч доларів. І, до речі, їх у неї було аж цілих три. У тому числі білий брючний костюм від британського дизайнера Стелли Маккартні. Саме його вона обрала для офіційної церемонії, яка проходила у мерії Венеції. Здається, голівудські зірки полюбляють італійські краєвиди для весільних церемоній. Кеті Голмс і Том Круз святкували у замку під Римом, і хоча їхнє сімейне життя було не дуже довгим, але виявилося дуже дорогим. Весілля обійшлось їм у 3,5 мільйони доларів. Замок, що колись належав італійським аристократам, вмістив понад 150 гостей. Серед них, звичайно, було чимало зірок першої величини, у тому числі Девід та Вікторія Бекхем, Брук Шілдс, Вілл Сміт, Дженніфер Лопес та багато інших. Весілля було організовано з таким розмахом, що оренда замку, яка коштує 50 тисяч доларів, дісталась молодятам як безкоштовний бонус до спільного пакету послуг. Організацією весілля займалась племінниця Джорджіо Армані, а сам модельєр створив сукню нареченої, вишукане та елегантне поєднання мережив та кристалів Сваровські. Від Армані була одягнена навіть піврічна донька Тома та Кеті. Щоб наголосити на атмосфері старовинного замку, численні аніматори та обслуговуючий персонал зустрічали гостей у середньовічних костюмах. Незважаючи на те, що на сьогоднішній день пара давно у розлученні, їхнє весілля й досі вважається одним із найдорожчих та ефектніших заходів за минулі десятиліття. Весілля британської актриси, фотомоделі та просто красуні Елізабет Герлі з індійським мільйонером Аруном Наяром не могло пройти скромно. До того ж, для святкування пара ледве вклалася у 7 мільйонів доларів. Весілля складалося з двох пишних церемоній, яким передувало скромне вінчання. Перша пройшла у Великій Британії в англійському замку 15 століття. Друга, що нагадувала казкову церемонію в королівстві Тисячі та однієї ночі, теж у замку, але вже на іншому кінці світу. На батьківщині нареченого з дотриманням індійських звичаїв відбулися урочистості, що розтяглися на 6 днів, які надовго запам'яталися всім запрошеним. Ця частина весілля була яскравою і особливо веселою. Кажуть, всього за вечір спорожніли 600 пляшок вінтажного шампанського. Наречена до місця одруження під'їхала не на лімузині, а верхи на слоні. Ліз у буквальному значенні слова сяяла у розкішному рожевому сарі від Версаче, розшитому коштовним камінням. Після виголошення шлюбних клятв наречений та наречена обмінялися гірляндами з квітів і 7 разів обійшли навколо весільного вогнища.